двадцятичотирирічний чеченець уже рік перебуває у Лук'янівському СІЗО, очікуючи на вирішення власної долі. Льома Сусаров має статус біженця, наданий ООН, а отже його екстрадиція суперечить міжнародним документам, ратифікованим Україною, пояснюють громадські активісти. Біженцем його визнала також Фінляндія та запропонувала йому притулок. Проте Генпрокуратура має намір видати чеченця Росії.
Зробили цю акцію саме для того, щоб привернути увагу громадськості, медіа та Генеральну прокуратуру до того, для, до того факту, що не, не можна, не потрібно видавати пана Сусарова до Росії, тому що йому там можуть загроз-, загрожувати тортури, жорстоке поводження і немає ніякої гарантії, що у Росії йому буде безпечно.
У Генпрокуратурі пояснюють, екстрадиція правомірна, адже її застосовують щодо кримінальних злочинців. За їхньою інформацією, у Росії Сусарову інкримінують розбійний напад. Застереження ж правозахисників щодо загрози життя біженцю після екстрадиції держслужбовці відкидають.
Це наскільки складна процедура і вона передбачає механізми контролю, тому я виключаю можливість застосування тортур до осіб, які видаються, в тому числі і в Чечню. Тому що контролює і Генеральна прокуратура України, і там з російського боку буде контролювати Генеральна прокуратура Російської Федерації.
Організатори акції кажуть, випадки, коли повернені до Росії чеченці зазнавали тортур, траплялися не раз. Така доля спіткала висланого з України Беслана Гадаєва, про якого писала у своїй останній статті журналістка Анна Політковська. За словами активістів, Гадаєва катували. Нині ж про його долю взагалі нічого не відомо. Адвокат біженця вважає кримінальну справу проти Сусарова сфабрикованою. За його словами, справжньою причиною зацікавленості російських спецслужб може бути те, що двоюрідний брат Сусарова належить до руху опору. Через це Льому уже багато років переслідують.
Ну.
У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках він затримувався у Російській Федерації, піддавався катуванням. Йому прострел-, прострелили, е, е, війська Федеральних сил Росії, е, ногу, відпускаючи його під час, е, чергової зачистки, із, е, таким черговим стандартним, е, застереженням на майбутнє. Наступного разу ми тобі прострелимо голову.
Правозахисники переконані, справа Сусарова може стати прецедентом, а її результат важливим для усіх майбутніх біженців, що проситимуть захисту в Україні. Але лише в тому разі, якщо екстрадиція не відбудеться. Рішення щодо можливого повернення чеченця до Росії суд може ухвалити уже у вівторок. Олена Угрин, Андрій Поставець, П'ятий канал.